Доброго дня. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Робимо сьогодні таке відео, таке невелике, коротке. Я скорше знімав лошичку. Ще сьогодні вирішив зазняти. Що ти, маленька? Сьогодні таке вирішив зазняти відео з лошичкою. І з кобилою, що така є кобила, зараз покажу на продажу. Лошичка зараз десять місяців має. Хто би собі захотів, номер буде в описі. Ціна договірна. Це Тернопільська область, Підгаєцький район. Самі Підгайці. Лошичка така походить. Е, лошичка походить така мама, ну, мама така проста. А тато був, можу дати контакти, в кого вона була. Так мені по розказах розказували, що тато її то є е, Літнянський Вася мав когось там жеребця, і то від того жеребця та лошичка. Не знаю, хто би собі дійсно захотів таку лошичку. Там вже можемо взнавати. Маму точно я знаю, яка мама, а за жеребця можемо взнавати. По дурним питанням можете не, не дзвонити. І для хейтерів коментарі теж. Якщо, якщо хтось хоче собі написати, то ліпше не пишіть. Кажу, як є. Лошичка не є дорога. Така. Відео того не переказую, яка вона є. Але вона, ну, вона не буде колена. Ну, видно, на відео то видно є. Але вона досить дуже висока, така, знаєте, що зараз вже десь метр сорок п'ять вже точно має по тілу. десять місяців лишиться. Грива файна на, на два боки. Хвіст чорний, грива чорна, все як має бути. І спокійно. Якраз перепинаю коні на вечір. Хочу показати, що і як файно всі вільно, я їй сказав, що я, я скорше говорив, яка вона була скорше. І зараз порівняти то зовсім небо і земля. Ціна не є дорога. Хто собі захоче, може дзвонити, питатися. Можемо її привезти, якщо недалеко. Можемо її поміняти так само. Але тільки говорю, якщо недалеко, бо то багато хто дзвонить. Зовсюди дзвонить.
Отака лошичка. Вона зараз дуже стала така. Ну, нам, ну, буде досить висока така, вона взагалі зараз така стала висока, що відійшла файно. Припняв її, вона скорше ходила в мене. На, на відео бачили, що вона ходила в мене. Але зараз я її припняв, бо тому що ходить за чужими кіньми. Вон коні чужі пасуться. Коні забирають на вечір, я її лишаю, мої коні пасуться цілу ніч. І я її мусив припняти. Ось така лошичка. Ціна не є дорога, каже, можемо її привезти, можемо її поміняти. Залежить, які коні. По поводу реклами можете звертатись. Номер буде в описі. Може хтось щось має на продаж. Може хтось щось, якусь рекламу треба зробити, звертайтесь, номер нашого того, того відео буде в описі і можете звертатись, хто собі як захоче. Може хтось хоче купити, може хтось хоче продати. Є по-різному. Ось така зараз лошичка показує. Я можу уточнити там, можу поперезвонити до, до колеги, ким ішов вона парована. Ну то, що то по розказах мені розказували, що ну, кобилу я знаю точно, її маму. А тато там якийсь там був, я забув його назву, що як до чого мені казали. Не знаю, що і як від кого. Ось така зараз лошичка є на продажу. Лошичка йде, ну, мама її проста, тато, тато такий не знаю. Ну така для себе, для дому, для, для роботи то може бути. Дуже сильно спокійна така. Що маленька? На камеру йде. Ха. Зараз ще покажу кобилу на даний час, яка її кобила на продаж. Хто би собі захотів, може дзвонити питати. Але кажу зразу. Лошичка не є дорога, але можемо її привезти, можемо поміняти в межах адекватності. Що маленька? Грява файна на два боки, хвіст, все чорне, все як має бути. Стій, маленька. Якраз перепняв коні зараз і ще покажу кобилу. То, що є зараз на даний час на продажу.
Так, переходимо до кобили. Підгортали якраз нею щойно бараболю, картоплю. Хто як собі розуміє. Кобила така, я кажу, середняк. Сьогодні підгорнула три, гор... три городи. Кобила теж є дуже сильно спокійна, дуже файно ходить в сапках. Хто як собі розуміє в сапках, грасувати, хто каже підгортати, хто каже сапкувати. Таке, у нас кажуть, у нас кажуть е, сапкувати. Ну, а хто як собі розуміє. Ось така зараз кобила є на продажу. Кобилі десь дев'ять-десять років, більше нема. Кобила дуже сильно спокійна, кобила така середняк. Номер буде в описі. Кобила сі не щури, не копає, не кусає, нічого взагалі. Все повністю. От така зараз кобила є ззаду. Треба трошки відгодувати. Ну, але так, кобила дуже, дуже добре ходить всьому повністю. Грасувати, сапкувати, все повністю. Хто як собі розуміє, підгортати. Якраз коні перепняв на вечір. То є відео сьогоднішнє. дев'ятого числа сьогодні. Там ті коні вже всі продані, щоб. Кажу, там та кобила теж продана, та велика, що, щоб не дзвонили, не питались, бо то люди дзвонять, питаються. То, що зараз є на продажу. Така кобила є на продажу зараз. Це, що я кажу, вона не боїться ні техніки, нічого. Люба проба кобили. Кобила є дешева, недорога. І лошиця є на продаж. Карата на даний час не продаємо. Перший раз запрягали його, але відео не було, бо тому що не було часу знімати, не було кому знімати. І поки що то, що маємо, то знімаємо, бо не було часу. О, лошиця перевертається, тариється. Поперепинав на вечір, дав пити файно. Щось таке дощ буде, щось таке дощом тягне. От така зараз є кобила на продажу. Що, маленька? Там, де велика трава, там, там не пасуть, шукають меншої. Ну, і тут всі пасли вже. Що ти, замотаєш мене?
Хто би там не писав, хто би що не показав, кобилі десь дев'ять-десять років, більше нема. Кого реально буде цікавити, номер буде в описі, ціна договорна. Чому договорна? Бо тому що там пишуть в коментарях, чому не кажемо ціни, бо тому що може, можу і привезти, і можемо і поміняти, і... Ну, всяке різне буває. Зараз кажуть ціну, там казали, що забагато, замало, такі. А так, кого дійсно буде цікавити така кобила, може собі подзвонити, спитатися. Можемо договоритися. Кажу, кобила не є дорога, так само як лошиця. То, що зараз ну, на даний час є на продажу. Кобила дуже сильно спокійна. Ходить все повністю. Сапка, грасувати, підгортати, все повністю. Не боїться ні техніки, нічого, дуже добре з горба тримає. Вйома. Вйоманька, пробіжися. Для дому, для господарки ліпшої не треба. Ні, бо є любителі, що хочуть більшої, меншої, то таке. Кажу. Знімаємо те, що маємо. Різні знімаємо, і велике, і маленьке. Звичайним людям по кишені. Були забрали таку кобилу, підгортали нею, грасували нею. Пограсували два городи і підгорнули один город. І цей. Якраз що не вигнав її на поле. А лошиця так гонила кругами, капець. Так гонила, рвалася, я думав, що сі вурве. Привикла бути біля коней. Але пригнав що не кобилу, то й перепняв їх ще на вечір. Дав їм пити, спокоялися. О, ще раз покажу лошицю, яка є зараз на даний час лошиця. Лошиця взагалі суперова, по фані буде висока лошиця. Відео того не переказує. Самі розумієте, але... Ну таке, для дому, для господарки. Файна буде така лошиця. Не, не є дорога. Грива файна на, на, на два боки, все. Все файно виліняла. Зовсім не то, що було. Йоманька. Давай.
Вона така трохи неловата стала. Спокійна, така дорога йде файна. Все повністю. Хто би собі захотів, може привчити для свого коня. Може для кобили хто має. А така лошичка. десять місяців, вже буде одинадцять. Йо. Напевно, що буде у нас зараз дощ. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Що маємо, то показуємо, то таке сьогоднішнє наше відео. Кажу, можемо і привезти, то і Тернопільська область, Підгаєцький район. Підгайці, самі Підгайці. Так що всім дякую за увагу. Всім до зустрічі.